Вгадайте, скільки дій потрібно, щоб вбити рослину. Мені знадобилося 3. Посадити, полити, поставити на вікно. Що я зробила не так, розкажу далі. Друзі, привіт! Мене звати Віра Курико, на публіці я журналістка і письменниця, а ще безнадійна рослинолюбка і відчайдушна аматорка з вирощування домашніх рослин. Це подкаст про рослини і домашнє садівництво «Бегонії в агонії». Ми говорили вже з вами про домашні, звичні, екзотичні рослини, про сад на балконі, а тепер звернемося до дерев. Мені дуже хочеться поділитися з вами кількома вельми зеленими історіями, які надихають, зокрема, на садівництво. А також я розповім сьогодні про справи в моєму кімнатному садку і про одну здихлю, яку я таки реанімувала. Час взагалі поговорити про те, що нам робити, якщо рослина не вижила. І, як ви вже зрозуміли, сьогоднішній епізод буде про те, де брати надію, коли начебто перед тобою лише пустеля, лише руїни або самі лише уламки. У мене тут є горщик, і він розбитий. Тобто він більше не може виконувати своє перше призначення, бути такою красивою вазою для зрізаних квітів. Але сьогодні ми спробуємо його склеїти і дати йому нове життя, новий шанс. І пізніше посадимо вже в нього, як в кашпо, трошки насіння. Яке насіння я розкажу згодом, а ще розповім, де, власне, взяти його безкоштовно. Одного разу у маловідомому посушливому краю у районі Провансальських Альп, де росла сама лише дика лаванда та посухостійкі тонкі трави, мандрував один чоловік. Він дуже втомився в дорозі і став шукати місце, де він би міг набрати води і де він би міг перепочити. Раптом він зустрів такого собі Ельзеара Буф'є, пастуха-самітника, який увечері висипав на стіл жолуді, а потім брався їх перебирати. Відібравши із ночі найкращі, вранці він починав їх садити. І він намагався висадити ліс у цім непривітнім сухім краю. І так він висадив їх кілька тисяч. Спливло багато часу, і вже почалася Перша світова війна, і наш герой, наш мандрівник став солдатом, і він знову опинився в цьому краю. І він, звісно ж, спробував знайти цього самітника-пастуха Ельзеара Буф'є, і він його знайшов. І той, здавалося, взагалі, взагалі ніяк не реагує на війну, натомість він продовжує садити.
Висаджений руками однієї людини ліс став велетенським – 11 кілометрів завдовжки і 3 у найширшому місці. І фактично цей ліс втілив мрію цього чоловіка. Історію написав французький письменник Жан Жіоно. Він так ретельно і так пристрасно описав цього пастуха, який самотужки висаджував ліси, що читачі засипали його листами. Усі хотіли дізнатися про цього дивовижного пастуха і якось долучитися до його справи. Утім, Жан Жіоно ніколи не приховував, що він цю історію вигадав. А цією новелою він хотів просто заохотити людей садити і любити ліси. Я здавна люблю цю новелу, а ще більше люблю ліси, а над усе правдиві історії. А що, як я вам зараз розкажу, що в Україні така ж історія сталася, але сталася по-справжньому. Але почнімо іздалеку, із піску. Так, у мене приклеїлись пальці. Справа в піску та в піщаних бурях у наших бувших степах, які простяглися в Приазовській низовині, Приазовській та Донецькій височині і на рівнинних частинах півострова Крим. Дрібним піщинкам, щоб рушити, достатньо незначного пориву вітру, майже дмухнути. Одного разу ми приїхали на лівий берег Херсонщини у 2021 році. Це був, мабуть, останній Гогольфест на Херсонщині. Ми сіли в автобуси, щоб поїхати на виставу про Мойсея, яка мала відбутися в буквально пустелі. Тож ліс, яким ми рухалися, поступово занурювався в пісок, і двічі наш автобус навіть застряг. Пісок підступав до лісу так, ніби підступає морський прибій. І виявилося, що за лісом справді самі лише піски. Власне, Олешківська пустеля, яка втім пустелею не є, але є великим піщаним масивом, частинкою сухостепових українських ландшафтів, якщо говорити з дуже природничою точністю. Звідки тут піски? Це давній Дніпро, знаний тисячоліття тому як Борисфен, переміщував власну дельту і лишав ліворуч від себе пісок, а потім вправлявся вітер. Ми заглибилися в піщаний масив лише на півкілометра, але й цього вистачило, аби нам у взуття понабивалися реп'яхи, а пісок сипався із мене і у шостому вагоні потяга Херсон-Київ, і в автобусі Київ-Чернігів, і в дев'ятому чернігівському тролейбусі, і всіма сходами на восьмий поверх мого чернігівського помешкання. 700 кілометрів шляху на інший куток країни. Цього вистачило, аби дізнатися, що над пісками дмуть сильні вітри. Улітку пісок може нагріватися до 50 градусів, а гарячий пісок, власне, відганяє дощі. На жаль, цього не вистачило, аби побачити тамтешнього скарабея. Та і вчені його теж вже не бачили майже півстоліття. Або, наприклад, ми теж не побачили рожевого пелікана, але кажуть, що він там є, принаймні був. На жаль, цього також не вистачило для того, аби набутися в цій пустелі, якщо говорити без природничої точності.
Мене дуже дивувала невідповідність краєвиду і одного факту. 2000 років тому Геродот записав, буцім бував в цім краю і бачив самі лише ліси. Місцевість, від яких піски отримали другу назву, тобто Олешківські, також за однією із думок походять від слова «ліс». А далі сталося те, що буває дуже часто. Люди рубали, а пожежі з'їдали дерева. Чорноморські порти, які відкривалися, повнилися вовною, а вівці, що їх ставало відповідно більше, виїдали степ. Усі разом – люди, пожежі, вівці – відкрили дорогу піску, а ліс починав ставати радше лісом спогадів. Звільнений від захисних мурів рослин і дерев, пісок рухався вперед. І пам'ятаємо, що вистачить лише пориву вітру. У дослідженнях я знайшла факт, що всередині 19 століття лише за 20 з лишком років піски поглинули 14 тисяч гектарів землі, де люди могли би жити і садити. А це майже третина від сучасної площі Києва. Наступні 14 тисяч вони забрали в половину швидше. Але люди тут мусили протистояти піщаним масивам та степовим ландшафтам, аби створити місце, де вони могли би жити, де вони би могли ростити сади, городи, виховувати дітей. Складні ландшафти не завжди легкі для того, аби обжитися серед них. На території України простягалося знане дике поле, яке людина, яка його добре не знала, могла й не пройти. Декілька сотень років тому іноземні посли, мандрівники, священники, військові, які мусили їхати через нього або десь обабіч, гадали, що саме так має виглядати кінець світу, його край. І, звісно, усіх вражало, як стрімко пісок забирає цінну землю, забирає озера, залишки лісів і хати. Вони вихорами і чорними піщаними бурями носяться над людськими життями. Герць між людиною та природою тут завжди був виснажливим. І важко сказати, чи у ньому хтось переміг. Стримуючи піски і посухи, люди намагалися одразу ж садити ліси – березу, дуб, клен, акацію, сосни, осокір, і які, втім, потребували води і розважливого вітру, яких тут, власне, не було. І тому дерева звично гинули, а приживалися якісь в низинах ближче до ґрунтових вод. Багато хто вважав, що цьому ландшафту неможливо протистояти, що ліси тут немислимі. Але я вам розкажу історію про чоловіка, який вирішив, що це можливо в той час, коли багато хто в це не вірив. До слова, у нашого медіа The Ukrainians також є однодумці, люди, які в нас вірять. Це спільнота The Ukrainians, і, власне, завдяки їй виходить цей подкаст «Бегонії в агонії». Тому я вас запрошую долучатися до спільноти, аби ми формували цю велику глобальну спільноту однодумців. Посилання на спільноту ви знайдете в описі до подкасту. Йому було 23 роки, Коли він повірив у свою ідею лісу усупереч пустелі. І ця віра стала його одержимістю, його Мобі Діком у піщаному морі. Його звали Віктор Граф. Віктор Граф народився в Овручі на Житомирському Поліссі у 1819 році. Ще не так давно це місце було охоплене суперечками між козаками та поляками, і тепер вже воно опинилося в руках Російської імперії. Мало знаємо про якісь риси Віктора. Він говорив російською з домішками українських слів, мав середній зріст, широкі плечі, був хворобливий і кволий, спокійний, стриманий і захоплений роботою, ретельний чоловік, який особливо дбав дрібниці. У ранній юності він опублікував у лісничих журналах кілька статей про чудові, як він каже, дерева, які він знайшов. Віктор Граф помітно любить природу і вивчає її як дослідник, який також уміє дуже по-дитячому радіти їй. Неповні 200 років тому наш вчений лісівник Віктор Граф повернувся після навчання на українські землі в експедицію півднем та сходом. Він мав обдивитися і вивчити ці краї і зробити так, аби землі не пустошили піщані бурі і посуха. Ця ідея була певною авантюрою. Спершу Віктор Граф багато їздив. Він оглядав уже висаджені раніше ліси, він спілкувався з їхніми лісниками та вченими, з місцевими німецькими колоністами, яким часто вдавалося висадити і зберегти невеличку кількість молодих насаджень. У ботанічному саду в Ялті він познайомився з ботаніком Христіаном Стевеном, який опікувався цим, власне, ботанічним садом. Ймовірно, вони багато спілкувалися про особливості землі, про південний клімат, адже цей ботанічний сад доводив, що озеленити тутешні краї можливо. Але про Стевена я розкажу пізніше. Місцем для майбутнього лісу Віктор обрав землю на території теперішньої Донеччини неподалік Волновахи. Перші дерева висадили 1845 року. У посушливу землю поклали насіння клену, ясена і жолуді. Але здіймався постійний степовий вітер, суховії знищили перші посадки. І все довелося починати спочатку. Але чоловік садив насіння знову і знову, і за рік граф мав перші саджанці дубів, тополь і сосен. Він замовляв саджанці зі всієї імперії. Він випробовував дерево за деревом – липу, осоку, тополю, які росли на півдні в природній спосіб. До них він почав додавати березу, ясен, шовковицю, бук, вишню, червону бузину, акацію, бузок, скумпію, держидерево, персик, абрикос, вишню, агрус, яблуні, груші і сливи. Ну просто велетенський рій різних дерев. Він привозив трошки з Європи білу акацію, кінський каштан, грецькі горіхи. І він випробував більше сотні видів на цій степовій землі.
І пісок почав слухати його. Частиною його успіху вважають те, що землю під посадки боронували багато разів і готували по кілька років. Дерева, перш ніж висаджувати, спершу вирощували на спеціальних плантаціях по 3 і більше років, тобто треба уявити цю впертість. Усе це було довго, але рішуче. Він висівав насіння весною, він висівав його влітку і навіть взимку. Він сам ходив і відстрілювався від зайців, від вовків, аби вони не попсували молоді саджанці, і навіть струшував сніг з дуже молодих гілок, аби цей сніг їх не обтяжував. І <laughs> якось він навіть самотужки боровся із метеликами у його молодому лісі, аби вони не поїли все свіже листя. Степ, звісно, опирався завойовникам, але Віктор фон Граф відвоював собі свою омріяну ділянку, і за 20 років на цих 157 гектарах з'явився той самий омріяний ліс. Усі ці роки, висаджуючи дерева, граф пише в Ялту, пише Стевену про свої враження, і найбільше вони говорили про гербарії, але між тим і про ліс, що формувався під його рукою. І хочу процитувати те, що він писав, власне, іншому ботаніку. Уже немає, здається, сумнівів, що працею і бажанням людини місцеві степи можна заліснити. Розсадники, закладені протягом 4 років мого тут перебування, ростуть досить успішно. Хоч, звісно, не можна ще сказати, які будуть наслідки. Так він пише у 1847 році, тобто буквально по кількох роках від початку садіння. Але наслідок є. Це Великоанадольський ліс, і він росте дотепер у Волноваському районі. Утім, виплеканий кількома сотнями років любові та праці, нині цей ліс поранений, його окупували росіяни. Із коротких повідомлень від лісничих, які долітають до нас у новинах, знаємо, що російські військові вирубували великі товсті дерева рукотворного лісу, аби будувати фортифікації в Маріуполі, який вони так само знищили і окупували. А тим часом ми вже доклеїли наш колишній вазон, а теперішнє кашпо, і на ньому будуть такі тріщини залишаться, але, власне, вони залишаються його історіями. І тепер річ, яка могла би опинитися на смітнику, і сьогодні вранці вона ледь не опинилася на смітнику, <laughs> коли її хотіли викинути, матиме друге життя і нову надію. Цей відновлений вазон тепер в кашпо, трошки згодом ми дещо посадимо. А поки я ще хочу розповісти трошки про справи у моєму садку і останні роздуми на тему рослин. По-перше, я завжди саджу трохи пізнувато. У деяких моїх знайомих уже квітнуть анемони, наприклад, і я через це навіть трошки засмучуюся і трошки заздрю, коли дивлюсь на свої, бо мої ще тільки повиганяли листя. І десь те саме там з помідорами, наприклад, тому що мої завжди виростають під зиму, і в мене є цього року помідор, який росте бездоганно, але проблема в тому, що я посадила його рік тому, і тому він виріс.
Інколи, коли я дивлюсь на чужі клумби, мені стає трошки сумно, тому що у мене тільки ось-ось на балконі повноцінно розцвіли нарциси. По одненькому вони розцвітали, але лише тепер вийшли всі, тоді як, наприклад, у моєї мами вони вже відійшли і росте щось нове. Але потім я дещо згадую і припиняю собі дорікати, бо певною мірою в такий спосіб я ніби розтягую собі задоволення. Зараз мене тішать нарциси, але скоро, скоро прийдуть і анемони і будуть трошки довше цвісти, коли в когось вже перецвітуть і цвістиме щось інше. Тобто штука в тому, що в природі немає невчасності насправді, а в наших будинках і поготів, адже можемо доставити світло, коли немає сонця. Тому якщо ви ще чогось не посадили, садіть. Наприклад, саме час посадити декоративні соняхи на балконі чи на вікні у вашій квартирі. Обирайте низькорослі соняхи, і до кінця літа вони у вас точно зацвітуть, і це буде страшенно гарно. У мене цьогоріч із соняхами трошки не склалося. Звично я саджаю їх багато, але цього року мою плантацію встигло вже скосити пекуче сонце, коли я була у відрядженні, і тому я буду все пересаджувати. Так само, що можна встигнути посадити анемони, і купіть їх хоча б одненьку, ви точно ще встигаєте. До чого я це все веду? До того, що я все ще щось саджу, хоч уже і літо. Особливо всілякі трави, на кшталт фенхеля, орегано, кропу, базиліку загалом можна садити цілий рік. І, до речі, усілякі трави можна взяти в бібліотеці. Я вже про це розповідала. У Києві в бібліотеці Гете-інституту створили бібліотеку насіння, де можна взяти насіння духмяних трав, яке вони самі беруть у різних ботанічних садів. Ідея полягає в обміні та в зрощуванні, але також і у формуванні спільнот. Я проводила лекцію в Гете-інституті і була страшенно захоплена їхньою зеленою роботою, тому що вони проводять майстер-класи з вирощування, навіть роблять невеличкі зіни, тобто саморобні книжечки про рослини. І там є одна просто геніальна, значить, дівчина зробила історію про всі рослини, які би вона хотіла мати в себе вдома. Вона їх всім малює, а в кінці, на останній сторінці, пише, що нічого собі цього не може завести, бо в неї північна сторона. Цього разу я взяла в бібліотеці Гете-інституту лаванду. А також я взяла нагідки, я їх просто теж трошки вже садила і вже трошки покоцала. І фенхель моравський, тому що він просто дуже класно росте і на смак він дуже подібний до кропу, тобто можна додавати його в всілякі страви, і це буде така собі балконна грядка. Штука і ідея цієї бібліотеки насіння в тому, аби потім, коли ви виростете рослину і зберете насіння, повернути його назад в бібліотеку і вже його візьме хтось інший.
Звучить трошки страшно, тому я нагадую, що всі це розуміють. Щось може не зійти, можна з'їсти орегано раніше, ніж буде насіння, і воно не доросте до того часу. Тому в бібліотеці зрозуміють, якщо ви не повернете. Але ідея в обміні, у зрощуванні і в просуванні балконної культури в нашій країні. І з того, що ми взяли, ми сьогодні посадимо фенхель, тому що він добре росте. І знову ж таки, тому що його можна класти в салат. Я люблю пакетики з Goethe-Institut, їх завжди пані Ольга підписує, власне, своєю рукою і навіть латинську назву записує. Садити фенхель не складно. Беремо трошки насіння, розсипаємо його по всьому під нігті, потім буде рости з-під нігтів. Так, і для фенхеля ми робимо взагалі дуже маленькі ямочки. Засипаємо. Потім, якщо зійде все, його можна розрядити. Ну, тобто можна повитягувати трошки маленькі, зайві або що. От, і присипаємо. Оп. Так. Трохи поливаємо, але спершу переставляємо в наше нове кашпо. Новесеньке. Ідеально. І поливаємо. Ну, перший раз поливаємо добре, як і все, для того, щоб зволожити ґрунт весь до кінця. Як можна зрозуміти, можна, знаєте, поливаєте, і коли вже відчуваєте, що вода вже йде низом, ну то вже досить. <laughs> Я. І тепер нарешті до здихлі. Минулого року я купила собі маленьку діоскорею. Це така невеличка повзуча рослина, яка має листок у формі серця, яка вирощує його з маленького у великий. І спереду вона має таку ніби шкіру змії, а якщо дивитися на низ листка, то під різним світінням, під різним світлом, під різним сонцем листочок може бути від такого насичено рожевого кольору і до такого темного фіолетового. І коли я купила собі цю гілочку, то я гадки не мала, як і з чого вона росте. Я прочитала, що вона любить пряме сонячне світло, що їй треба багато поливати. Тобто все, що я люблю – поливати і запікати. Вона росла гарно із травня і аж до серпня, але у серпні я її, очевидно, залила і, заливши, поставила її під пряме сонце на вікно. І, відповідно, вона там просто зварилася. Тому що коли наша волога земля нагрівається, вона просто душить кореневу систему рослини. І тому це дуже погана ідея. Дуже сильно її полити, І поставити її на вікно або на ваш жаркий балкон, тому що вона однозначно згорить. І я вже вам розповідала про те, що в мене не раз так згоріли бегонії, але я продовжую це робити, тому що я наголошую, я вічна аматорка. А далі, власне, було те, що вона згоріла і від неї нічого не лишилося. У мене завжди був такий собі куточок помиральної ями. Свого часу це був північний балкон. Усе, що починало погано себе почувати, я виносила туди. І туди я не дуже часто заглядала, але якщо заглядала, то інколи поливала, і хто ожив, забирала назад. Інші, звично, я вже викидала. І навіть в тому кутку, куди я рідко заглядала, мене однаково дратувала ця кількість сухих або якихось покоцаних рослин некрасивих. Або взагалі там гола земля і незрозуміло, чи там щось взагалі росте. Зараз у мене вдома немає такого підходящого кутка із доступом світла, і мене це дратує ще більше, тому що за останній рік у мене з'явилося близько 15 таких невеличких здихль, і в мене якби всі площі біля світла зайняті здоровими рослинами і або розсадою. І тому я намагалася їх ніби так ховати між здоровими рослинами. І я увесь рік з ними носилася, а потім просто почала сердитися і вирішила всіх зібрати і винести під під'їзд. І треба сказати, що їх звідти забрали. Тобто, ну, що хтось все ж таки захотів спробувати там одну гілочку церопегії, такий сукулент на такій тонкій нитці із листочками, такими теж сердечками маленькими. І мені тут дуже цікаво, що робите ви, коли рослина при смерті у вас. Тобто, чи ви її кудись діваєте, чи ви її залишаєте, хто у вас найчастіше помирає і як ви потім дієте. Про це ваші історії пишіть у коментарях. Я не помішана на естетичних картинках з Пінтересту, але гілка плюща, одна єдина в велетенському вазоні, вона мене дратує. І до чого я це все веду? Виявилося, що ця діоскорея росте із клубнів. Тут у мене не треба питати, що таке клубні, <laughs> тому що я сама до діла не розумію, що таке клубні, але це щось дуже схоже на маленьку молоду картоплю. Так от, коли я всіх здихль виносила, ось цей стаканчик, де нічого не було, який я зараз тримаю, кручу в руках, де була тільки земля, я його не помітила і залишила серед рослин. І що? Через 3 місяці я перебирала там свої рослини і знайшла, що ця діоскорея випустила малюсінький, геть невеличкий листочок. І виходить, що завдяки тому, що я її не помітила, коли викидала всі інші рослини, вона змогла ожити. <laughs> Можливо, завдяки тому, що я її не чіпала. А зараз, почувши про те, що вона буде в подкасті, вона взагалі почала дуже швидко рости. І навіть зараз я сьогодні помітила, що вона випустила ще кілька маленьких листочків і що ці клубні оживають.
І це прекрасна історія про те, що деяким речам справді треба дати другий шанс. Це вкотре історія про терпіння і про наполегливість. У цьому випадку не мою. І що все ж таки рослина мудра, і вона шукає шлях собі з усіх сил, як пробитися на світло і знову забуяти. І я дуже втішена, тому що я загубила цю діоскорею серед інших. Але штука в тім, що рослини і садівництво не мають нас травмувати, вони мають нас тішити. І якщо у вас не складається з чимось, то слід пошукати аналоги. Наприклад, таке собі хочу-можу. Хочу алоказію Фрайдек із таким прекрасним вельветовим листям, але можу зараз взяти собі алоказію Regal Shields, яка не настільки прекрасна, але теж велика і потребує менше догляду. Проблема в тому стільки з діоскореєю, що діоскорея, власне, це і була моє можу на моє хочу. От, і що робити з нею, поки я не знаю. Уся наша сьогоднішня розмова про упертість і про віру, навіть в миті, коли здається, що щось неможливо. Про спроби вирощувати, навіть якщо кажуть, що не вийде, навіть якщо ви спізнилися, навіть якщо здається, що вам нічого не вдасться. Але також і про те, що собі треба давати трошки більше шансів і треба собі більше пробачати. Цього нас вчать рослини, цього нас вчать ліси, цього нас вчить усе природнє зростання. З вами була Віра Курико, це подкаст «Бегонії в агонії». Я звично обіймаю всіх як вазон з бегоніями і нехай росте.